Моє щире вітання усім любителям прекрасного. А прекрасним на сьогодні буде така чудова, гарна квіточка, яка заквітає рано-рано навесні, і нема такої людини, яка б не любила ранньоквіткові рослинки, які ще після зими, коли все ще майже спить, і лише деякі першоцвіти починають нас тішити своєю красою. Так от, назва цієї красуні – це сон-трава або простріл. Чесно кажучи, мені сон-трава подобається більше. Більше чарівності, більше ніжності. Так що я хочу сказати про цю рослинку. Мені сподобалась одна із багатьох інформацій про неї. Тобто це як легенда Криму свідчить, що колись мисливець побачив, як медвідь облизує коріння сон трави і занурюється в сон. А поки той ведмідь спить, друзі, я хочу вам сказати, що простріл дуже невибаглива рослина, якщо дотримуватися деяких умов. Тобто влітку полив дуже помірний, взимку потребує захисту від зайвої вологи. Все. Коли ви перший рік висаджуєте її з насіння, рослинку, розсаду з насіння, ви повинні прикрити ґрунт, замульчувати, чи то травичкою сухою, чи то сосновим, можливо, опад є у вас. Я ж в своєму випадку я прикриваю шишечками. Ось таке собі декоративне мульчування у мене. Простріл майже не вражається хворобами та шкідниками, але у себе я помітила, що інколи слимаки шкодять корінням. Для того, щоб цього не відбувалося, я рано навесні посипаю таким добривом уліцит. Воно містить фосфат заліза, і тому для рослинок це підживка, а для слимаків загибель. Також варто пам'ятати, що сон-трава занесена в Червону книгу, тому нам краще висаджувати, висівати, вирощувати її з насіння, друзі. В своїй колекції квітів я маю лише червоний колір сон трави. А взагалі бувають різних кольорів – бусковий, білий, фіолетовий, жовтий, рожевий.
Квітує сон-трава довго, до 1,5 місяці. Це квітень та травень. Так як рослинка лісова спочатку, вона зростала в лісі, вже потім ми її перенесли до своїх квітників, то вона полюбляє кислуватий ґрунт. В мене ґрунт чорнозем, але так як я прикриваю ґрунт шишечками, тому і ось, можливо, десь отримує кислотність. Також полюбляє як сонечко, так і таку напівтінь. На сонечці це більш такі компактні кущики, а в тіні трішки вже витягуються. Кущики мають таке різне листя гарне і дуже такі ніжні ворсинки. Ось ці ворсинки, друзі, захищають рослину від весняних перепадів температур, тому що вночі у нас морозно, вдень тепло, і ось ці ворсинки захищають від перепаду. Також помітила, що в похмуру погоду і на ніч квіточки закриваються. А коли сонячна погода, вони відкриваються. Коли рослинка відквітовує, на місці квіточки з'являються ось такі чудові, прекрасні їжачки-кульбабки, які ще увесь червень прикрашають кущик рослинки, прикрашають своїми оцими ніжними, такими симпатичними, пухнастими такими хмариночками. В природі це насіння розсівається і, можливо, вони сходять самосівом. Так як я не даю розлітатися своїм оцим пухнастикам, я коли бачу, що рослинка чи насіння дозріває, я його швидесенько збираю для того, щоб вам запропонувати в альбомі продаж насіння. Також, друзі, хочу сказати, що першопочатково я свої кущики сон трави виростила з насіння. Як я вирощувала? На каналі є відео, посилання на яке я напишу в першому коментарі під даним відео.
Дякую усім, хто чекав на це відео, хто дочекався відео, тому що декілька підписників мене запитували, як я вирощую та доглядаю свою сон-траву. Всім, кому сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, поділитися цим відео, щоб ви його не загубили. Дякую нашим мужнім захисникам за захист, за те, що ми можемо з вами вільно спілкуватися. Бажаю усім гарних, мирних днів, а Україні переможного миру. До зустрічі, друзі!